Всіх вітаю на своєму каналі. У цьому відео я розкажу, як я поливаю свої живці, чим підживлюю і чим їх обробляю. Мова йде про період вирощування від маленького живця і до підрощеного куща, тобто до початку квітування. У мене ростуть белеконії, шардоне і болівійська копакабана. Тож і поливати зараз я буду саме їх. По-перше, поливаю лише по просохшому субстрату. Як зрозуміти, що він просох? Стаканчик стає досить легким, і крізь стінки стаканчика можна побачити, що вологи всередині не лишилось. До речі, саме через це я саджаю живці лише у прозорі стаканчики. Так мені легше контролювати полив, і я бачу, як наростає коренева система. Бегонія не любить перелив. Тобто, якщо субстрат постійно вологий і не просихає, вона може загинути. По-друге, поливаю водою питною або фільтрованою, або чистою дощовою. І для маленьких стаканчиків у мене така поливалка – шприц. По-третє, поливаю лише через верх. Зауважу, що я заглиблюю живці під час посадки, заглиблюю кущики під час пересадки, тим не менш, через низ, через піддон я не поливаю. Поливаю по краю стаканчика, а якщо вода потрапляє до середини, то не переймаюся. На один стомілілітровий стаканчик одразу виливаю приблизно три-чотири шприци, тобто тридцять-сорок мілілітрів води. Видно, що частина води одразу виливається крізь дренажні отвори. Тому я залишаю ці стаканчики постояти, щоб волога трохи розподілилась всередині. І тим часом поливаю інші. Потім я знов повертаюсь до них. І якщо бачу, що стаканчик зволожений недостатньо, або він ще занадто легкий, то заливаю ще один-два шприци. Зі стаканчиками більшого обсягу так само. Наприклад, копакабана вже пересаджені у двохсотмілілітрові стаканчики. Їм я одразу заливаю приблизно шістдесят-сімдесят мілілітрів води, а потім, за необхідністю, додаю ще один-два шприци.
Тобто нічого складного у поливі живців немає. Треба лише набити руку, так би мовити, щоб розуміти, яка кількість води потрібна кожному стаканчику. Щодо поливу водою, це все. Далі, продовжуючи поливати, скажу, чим ще, окрім води, я поливаю і підживлюю свої живці, і чим їх обробляю. Перше – це Радіфарм. Радіфарм – це вкорінювач, стимулятор росту кореневої системи. Поливаю ним при першій посадці живця у стаканчик, тобто або коли ставлю живець на вкорінення одразу у торф, або коли саджаю у торф попередньо вкорінений у воді живець. Також Радіфарм знімає стрес під час пересадки. Тому при пересадці живця з одного стаканчика в інший я також можу пролити його радіфармом. Але це не обов'язково. Розводжу його згідно інструкції, тобто два і п'ять мілілітрів на один літр води. Друге – це кальцієва селітра. Вона зміцнює коріння, зміцнює молоді пагони, стимулює швидкий рост коренів і надземної частини. Нею я поливаю живці один, максимум два рази. Перший раз я поливаю, коли живці ростуть ще у своєму першому стаканчику, коли коріння вже активно наростає і починає оплетати стаканчик. Другий раз я можу полити, коли живці ростуть вже у своєму другому стаканчику, і коріння починає активно наростати вже у другому стаканчику. Тобто я поливаю або двічі, і в першому, і в другому стаканчику, або лише один раз, або в першому, або в другому стаканчику. Кальцієва селітра має консистенцію дуже крупної солі. Її розчиняю у воді в співвідношенні один грам на один літр води. Найважливіше – поливати нею можна лише по попередньо зволоженому субстрату. Тобто спершу я поливаю живці водою, а через день-два поливаю селітрою. Якщо полити нею по сухому субстрату, то можна спалити коріння.
І третє – це мінеральне добриво для нарощування зеленої маси. А ним я починаю поливати приблизно через два тижні після пересадки живців вже у їх третій стаканчик нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Я використовую мінеральне добриво Мастер з формулою сімнадцять шість вісімнадцять. А формула, хто не знає, це вміст азоту, фосфору і калію у добриві. Можна використовувати будь-яке інше добриво з подібною формулою. Тобто приблизно однаковий вміст азоту і калію і зменшений вміст фосфору. Розчиняю його у співвідношенні одна чайна ложка на десять літрів води і поливаю з кожним поливом. І так я поливаю ним до початку березня. Далі кущі вже готуються до квітування, до висадки у свої основні горщики, тож і підживлення вже буде інше. Щодо добрив, це все. І останнє, чим обробляю? Це фітоверм. Весь період зростання живців і потім молодих кущів я оприскую їх фітовермом для профілактики від павутинного кліща. На щастя, я з ним не стикалась, але зростання у домашніх умовах, тобто тепле і сухе повітря, це сприятливі умови для появи павутинного кліща. Тож один раз на десять днів я оприскую. Препаратів щодо павутинного кліща безліч, можна обрати будь-який інший. Зауважу лише, що якщо обрати дуже агресивний засіб, то можна спалити листя. Тож обережно. Це все, чим я поливаю, підживлюю і обробляю свої живці. Дякую, що дивились.